Ради, людину, яка зовсім недавно повернулася зі Сходу, де разом зі своїми побратимами захищали честь і незалежність нашої держави. Пан Богдан Матківський.
Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, молоді спортсмени. Колись я був таким самим, як ви, і так само займався спортом. І це мене виховувало. І на сьогоднішній день я став тим, ким я зараз є. Тому зараз ви закладаєте фундамент вашого майбутнього. Успіхів вам! І показати найкращі результати не тільки тут, тому що обов'язково тут є спортсмени, які завтра досягнуть найвищих результатів в Україні, а можливо, і в світі. Вітаю вас!